Всім доброго дня і слава Україні! Знімаю відео звіт по готовності сівалок. Е, майже всі сівалки вже завершені, готові. Так, ідемо по сівалках. Дана сівалка на тринадцять сошників без міндобрива. Готова. шістнадцять сошничків з міндобривом. Готова. чотирнадцять без міндобрива. Готова. тринадцять з міндобривом. Також вже готова. От там в кінці стоїть червоненька шістнадцять без міндобрива. Готова. На ці дві рами бачки зараз красяться. Тут трошки поекспериментував з бачками. Не робив подвійні, а робив суцільного бачка на повністю довжину сівалки. Тут на сімнадцять сошників з міндобривом чорненька і салатова на дев'ятнадцять сошників без міндобрива. Зараз теж покажу також на сівалці, як буде виглядати суцільний бачок на всю довжину. Ідемо далі. Це п'ятнадцять сошників робив кумові, кума забрали в армію. Так сівалку і не, догото... не довели до кінця. На даний момент вона вже йому не потрібна на пару років. чотирнадцять сошників з міндобривом, е, точніше без міндобрива, е, готова. Е, там просили або жовта, або салатова. Ну, жовтою, з жовтою фарбою, там нюансу такого кольору, ну, того виробника такого кольору нема. Там що я фарбуюсь. <clears throat> Вийшла салатова. п'ятнадцять сошників з міндобривом готова. вісімнадцять сошників без міндобрива також вже готова. Також суцільний бачок. І сімнадцять сошників, якщо не помиляюсь, сімнадцять міжрядка, чи там сімнадцять навіть плюс міжрядка, з міндобривом також готова. Отак виглядає бачок суцільний, повністю на всю сівалку. Отак його вигляд з середини. Тут такі з'єднання поставив.
Отакі з'єднання виглядають. Воно все з'єднане через болтики. І ось вигляд. От через такі ось з'єднання. Якщо суцільні бачки, то тільки через таке з'єднання можна робити. І слідуюче дванадцять сошників з міндобривом також вже готова. Чуть-чуть звільнюся і почну відправляти. А так всі сівалки вже закінчені. Будемо приступати до весни. Кого буде цікавити на п'ятнадцять сошників з міндобривом, телефонуйте. <clears throat> Бо є одна, поки лишня остається. Добре, всім до побачення, все буде Україна.